Вітаю вас! Ви на морському учбовому YouTube каналі «Робота в морі. Обмін досвідом навчання». Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ваші підписки, ваші коментарі мотивують нас робити відео для вас ще краще, а також більше і на різні теми. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Структура заняття. Перший пункт – організаційний момент, другий пункт – актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Потрібно дати відповіді на запитання домашнього завдання. Тема: застосування навичок керівника та організатора. Безпека праці на морському судні. Мета: ознайомити курсантів з застосуванням навичок керівника та організатора і безпеки праці на морському судні. Структура заняття, четвертий пункт – це мотивація навчальної діяльності. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття. Тема заняття: застосування навичок керівника та організатора, безпека праці. План заняття. Вступ. Міжнародна морська організація ІМО. Перше питання. Вимоги ІМО щодо застосування навичок керівника та організатора на морському судні з міжнародних конвенцій і кодексів. Друге питання. Обов'язки капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Третє питання. Обов'язки старшого, другого, третього помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Четверте питання. Основні обов'язки екіпажу морського балкера згідно вимог ІМО. П'яте питання. Безпека праці на морському судні згідно вимог ІМО. Вступ. Міжнародна морська організація ІМО. ІМО. Міжнародна морська організація. International Maritime Organization. Міжнародна морська організація ІМО International Maritime Organization. ІМО – це міжнародна міжурядова організація, що є спеціалізованою установою Організації Об'єднаних Націй. Служить майданчиком для співробітництва та обміну інформацією з технічних питань, пов'язаних із міжнародним торговим судноплавством. Діяльність ІМО спрямована на прийняття норм, стандартів щодо забезпечення безпеки на морі та запобігання забруднення суден навколишнього середовища.
Основні функції ІМО. Діє як спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Є консультативною та дорадчою організацією. Несе відповідальність за організацію забезпечення безпеки на морі та захисту навколишнього середовища, а також вирішення юридичних питань, пов'язаних із міжнародним судноплавством. Сприяє полегшенню взаємодії урядів держав з технічних питань для досягнення найвищих стандартів у галузі безпеки на морі та запобігання забруднення. Приймає та вдосконалює обов'язкові до виконання та рекомендаційні міжнародні конвенції, кодекси, резолюції, протоколи, циркуляри та рекомендації. Розглянемо перше питання заняття. Вимоги ІМО щодо застосування навичок керівника та організатора на морському судні з міжнародних конвенцій і кодексів. Вимоги ІМО щодо застосування навичок керівника та організатора на морському судні з міжнародних конвенцій і кодексів. Конвенція по дипломуванню несенню вахти і кодекс по дипломуванню несенню вахти вимагає від офіцерів навігаційної та машинної вахти, щоб особи командного складу були здатні здійснювати керівництво та управління персоналом судна, організовувати роботу екіпажу відповідно до встановлених процедур, приймати рішення в нормальних та аварійних умовах, забезпечувати безпеку праці та запобігання аваріям, застосовувати принципи Bridge Resource Management та Engine Room Resource Management. Bridge Resource Management – управління ресурсами ходового містка. Це система принципів ІМО, спрямована на ефективне використання всіх ресурсів містка з метою безпечної навігації. До ресурсів управління ресурсами ходового містка належать люди, це капітан, вахтові офіцери, технічні засоби, прилади, які є на містку, Р Л С, ЕКНІС, АІС, компаси та інші. Інформація, карти, накази, повідомлення, контроль часу і навколишні умови. Застосовувати принципи управління ресурсами ходового містка означає чітко розподіляти обов'язки між членами вахти, підтримувати ефективну комунікацію, використовувати взаємний контроль дій, уникати одноосібних рішень без перевірки, враховувати людський фактор, втому, стрес, забезпечувати ситуаційну обізнаність. Engine Room Resource Management – управління ресурсами машинного відділення.
Це застосування аналогічних принципів у машинному відділенні для безпечної та безперебійної роботи суднових механізмів. До ресурсів управління ресурсами машинного відділення належать персонал машинного відділення, головні та допоміжні механізми, енергетичні системи, технічна документація, контроль часу і умови експлуатації. Застосовувати принципи управління ресурсами машинного відділення означає організовувати роботу персоналу машинного відділення, забезпечувати чітку передачу команд, контролювати виконання операцій, попереджати помилки персоналу, діяти командно під час аварійних ситуацій. Застосування принципів управління містком і машинним відділенням означає ефективне використання людських, технічних та інформаційних ресурсів містка і машинного відділення шляхом чіткого розподілу обов'язків, командної роботи, взаємного контролю, дій та врахування людського фактора з метою забезпечення безпечної експлуатації судна. Вимоги ІМО щодо застосування навичок керівника та організатора на морському судні з міжнародних конвенцій і кодексів. Кодекс П Д Н В. Рівень управління. Капітан і старші механіки повинні вміти планувати та організовувати роботу судна, розподіляти обов'язки між членами екіпажу, забезпечувати ефективну комунікацію, контролювати дотримання правил безпеки, керувати людським фактором і роботою екіпажу, команди. Кодекс П Д Н В про обов'язки судновласника і капітана. Вимагається, щоб екіпаж був належним чином організований, кожен моряк знав свої обов'язки, керівний склад забезпечував безпечні умови праці. Конвенція СОЛАС, глава три Life Saving Appliances and Arrangements зобов'язує керівний склад організовувати навчання та тривоги, забезпечувати готовність екіпажу до аварійних дій, керувати евакуацією та рятувальними операціями, контролювати виконання аварійних процедур. Конвенція СОЛАС, глава п'ять Safety of Navigation вимагається, щоб навігаційна вахта була правильно організована, офіцери здійснювали ефективний нагляд, капітан забезпечував безпечну навігацію судна, рішення приймались з урахуванням безпеки судна і екіпажу. Міжнародний кодекс з управління безпечною експлуатацією суден I S M Code, розділ п'ять. Відповідальність і повноваження капітана. Кодекс вимагає чіткого визначення відповідальності, надання капітану повних повноважень щодо безпеки, забезпечення дисципліни і порядку на судні, прийняття рішень для запобігання аваріям. Розділ шість. Ресурси та персонал. Суднова компанія і керівний склад повинні забезпечувати належну організацію роботи екіпажу, контролювати компетентність персоналу, забезпечувати ефективну взаємодію між членами екіпажу, формувати культуру безпеки на судні. Розділ сім. Розвиток планів операцій. I C M Code вимагає планування всіх суднових операцій, визначення безпечних методів роботи, керівництво виконанням робіт, контроль небезпечних операцій.
Згідно з вимогами ІМО, викладеними в Кодексі П Д Н В, Конвенції СОЛАС та I C M Кодексі, керівний склад морського судна зобов'язаний застосовувати навички керівника та організатора шляхом планування робіт, розподілу обов'язків, ефективної комунікації, контролю людського фактору та забезпечення безпечної експлуатації судна і безпеки праці екіпажу. Розглянемо друге питання заняття – обов'язки капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Обов'язки капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Згідно Кодексу П Д Н В. Керувати судном і екіпажем, забезпечувати безпечну навігацію та роботу механізмів, організовувати ефективну комунікацію, приймати рішення у нормальних та аварійних ситуаціях. Згідно Конвенції СОЛАС, забезпечувати навчання і інструктаж екіпажу щодо аварійних процедур, проводити аварійні тривоги та навчання рятувальних засобів. Кінцева відповідальність капітана за безпеку судна під час навігації. Це Конвенція СОЛАС, глава п'ята, Safety of Navigation. Обов'язки капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Згідно I C M кода, International Safety Management Code, капітан має повноваження приймати будь-які рішення для забезпечення безпеки. Може відступати від наказів компанії, якщо це необхідно для безпеки судна екіпажу. Відповідає за дисципліну, організацію роботи і культуру безпеки. Додаткові обов'язки: контроль за дотриманням Кодексу П Д Н В, СОЛАС конвенцій і кодексів та інших конвенцій на судні. Організація контроль вахти, робіт і операцій, управління людським фактором, запобігання перевтомі екіпажу, планування і виконання ризик менеджменту для всіх суднових операцій. Капітан морського судна згідно ІМО несе повну відповідальність за безпеку судна, екіпажу, навігацію та роботу механізмів, організовує навчання і тривоги, контролює дисципліну та безпечне виконання робіт, має право приймати рішення в надзвичайних ситуаціях, відступати від наказів компанії задля безпеки і забезпечує дотримання вимог Кодексу П Д Н В, Конвенції СОЛАС та I S M коду. Розглянемо третє питання заняття. Обов'язки старшого, другого, третього помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Обов'язки старшого помічника капітана Chief Officer згідно вимог ІМО. Кодекс П Д Н В. Старший помічник капітана повинен забезпечувати безпечну навігацію судна у вахті, організовувати та контролювати навчання інструктаж екіпажу, застосовувати принципи Bridge Resource Management, контролювати стан вантажів та вантажних операцій, забезпечувати дотримання процедур безпеки та правил компанії, контролювати людський фактор, попереджати помилки екіпажу, брати участь у плануванні маршрутів та оцінки ризиків. Конвенція СОЛАС. Старший помічник капітана відповідає за безпечне завантаження, кріплення і розвантаження вантажів, контролює стан вантажів та вантажних механізмів, забезпечує дотримання правил безпеки під час вантажних операцій, бере участь у аварійних тренуваннях та евакуаційних процедурах.
Обов'язки старшого помічника капітана, Chief Officer, згідно вимог ІМО. I S M Code, International Safety Management Code. Старший помічник капітана організовує і контролює роботу старших та рядових членів екіпажу палубного відділення, палубної команди. Бере участь у оцінці ризиків для всіх палубних робіт, забезпечує дотримання процедур компанії та культури безпеки, повідомляє капітану про будь-які нестандартні або небезпечні ситуації, може приймати тимчасові рішення у надзвичайних ситуаціях до узгодження з капітаном. Додатково функції старшого помічника капітана – це контроль за засобами порятунку і протипожежним обладнанням на палубі, виконання вахтових обов'язків навігаційної вахти, ведення документації вантажу та журналів безпеки, забезпечення дотримання кодексу П Д Н В, СОЛАС та I S M код на палубному відділенні. Старший помічник капітана відповідає за безпечну навігацію під час вахти, організацію і контроль роботи палубного відділення, безпеку вантажних операцій, застосування управління містком, процедур, дотримання процедур безпеки згідно кодекса П Д Н В, СОЛАС та I S M коду, контроль людського фактора, проведення навчань і аварійних тренувань, а також інформування капітана про небезпечні або нестандартні ситуації. Обов'язки другого помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Кодекс П Д Н В. Другий помічник капітана повинен бути компетентним для виконання навігаційної вахти та контролю безпечного руху судна, планування маршруту та ведення суднових навігаційних записів, організації та контролю навчань з безпеки та аварійних тренувань, застосувань Bridge Resource Management, управління ресурсами містка, контролю за станом навігаційних приладів, карт та обладнання містка, оцінку ризиків та дотримання процедур безпеки, допомога капітану і старшому помічнику у виконанні їхніх обов'язків. Обов'язки другого помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Конвенція СОЛАС сімдесят чотири, глава п'ята, Safety of Navigation. Другий помічник капітана відповідає за навігаційне забезпечення вахти, включно з контролем курсів, швидкості та положення судна, контролює радари, КНІС, АІС та інші навігаційні системи, веде журнали навігації та допомагає у складанні маршрутних планів, бере участь у аварійних тренуваннях та евакуаційних процедурах. I S M Code, International Safety Management Code, другий помічник капітана контролює дотримання процедур безпеки палубного відділення під час навігаційної вахти, підтримує культуру безпеки на містку, повідомляє старшого помічника або капітана про будь-які нестандартні або небезпечні ситуації, бере участь у оцінці ризиків для навігаційних робіт. Обов'язки другого помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Додаткові обов'язки: контроль за навігаційним обладнанням і приладом, планування та проведення охоронних заходів під час вахти, забезпечення дотримання кодексу П Д Н В, СОЛАС, конвенцій та I S M коду у навігаційній роботі, виконання допоміжних обов'язків капітана та старшого помічника за потреби, Другий помічник капітана відповідає за безпечну навігаційну вахту, контроль положення судна та навігаційних приладів, планування маршруту, ведення журналів, організацію аварійних тренувань, застосування управління ресурсами містка, оцінку ризиків та дотримання процедур безпеки згідно вимог Кодексу П Д Н В, Конвенції СОЛАС та I C M коду, а також повідомляє старшого помічника капітана або капітана про нестандартні або небезпечні ситуації. Обов'язки третього помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО, Конвенція і, е, і Кодекс П Д Н В по дипломуванню і несенню вахти. Третій помічник капітана повинен бути компетентним для виконання навігаційної вахти та підтримки безпеки судна під час руху, контролю навігаційних приладів та сигналізації, участі у плануванні маршруту та підготовці навігаційних карт, організації та проведення аварійних тренувань і навчань з безпеки, допомагає капітану, старшому та другому помічнику у виконанні їхніх обов'язків, застосування принципів Bridge Resource Management, контроль за дотриманням процедур безпеки та правил компанії. Обов'язки третього помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Конвенція СОЛАС сімдесят чотири. Третій помічник капітана відповідає за навігаційне забезпечення вахти, включно з контролем позиції судна, сигналів та зв'язку, веде контроль за сигнальною системою, освітленням, сигналами безпеки, бере участь у аварійних тренуваннях та евакуаційних процедурах, допомагає у підготовці навігаційної документації для старших помічників капітана та капітана. I C M Code, International Safety Management Code. Третій помічник капітана підтримує дотримання процедур безпеки на містку під час вахти, інформує старших офіцерів про нестандартні або небезпечні ситуації, бере участь у оцінці ризиків для навігаційних робіт, забезпечує підтримку культури безпеки на палубі та містку. Обов'язки третього помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Додаткові обов'язки: контроль за сигнальною системою, освітленням, рятувальними засобами та приладами, виконання вахтових обов'язків на містку, виконання допоміжних обов'язків капітана та старших помічників за потреби, дотримання вимог Конвенції Кодексу по дипломуванню несенню вахти, Конвенції СОЛАС та I C M коду. Третій помічник капітана відповідає за навігаційну вахту, контроль позиції судна, сигналів та навігаційних приладів. Бере участь у плануванні маршруту та веденні документації, організацію аварійних тренувань, застосування управління ресурсами містка, дотримання процедур безпеки, Кодексу П Д Н В, Конвенції СОЛАС та I C M коду, а також інформування старших офіцерів про нестандартні або небезпечні ситуації. Обов'язки третього помічника капітана на морському судні згідно вимог ІМО. Конвенція СОЛАС. Третій помічник капітана відповідає за навігаційне забезпечення вахти, включно з контролем позиції судна, сигналів та зв'язку, веде контроль за сигнальною системою, освітленням, сигналами безпеки, бере участь у аварійних тренуваннях та евакуаційних процедурах, допомагає у підготовці навігаційної документації для старших помічників та капітана.
I C M Code, International Safety Management Code. Третій помічник капітана підтримує дотримання процедур безпеки на містку під час вахти, інформує старших офіцерів про нестандартні або небезпечні ситуації, бере участь у оцінці ризиків для навігаційних робіт, забезпечує підтримку культури та безпеки на палубі та на містку. Розглянемо четверте питання заняття. Основні обов'язки екіпажу морського балкера згідно вимог ІМО. Основні обов'язки екіпажу морського судна балкера згідно вимог ІМО. Капітан, мастер. Загальне керівництво судном, безпека судна, екіпажу, навігація, застосування управління ресурсами містка, машинного відділення, контроль за допомогою старшого механіка, аварійні рішення. Старший помічник капітана, Chief Officer, Chief Mate. Організація і контроль палубного відділення, безпека вантажних операцій, навчання екіпажу, оцінка ризиків. Другий помічник капітана, Second Officer, Second Mate. Навігаційна вахта, планування маршруту, контроль навігаційних приладів, журнали, навчання з безпеки. Третій помічник капітана, Third Officer, Third Mate. Навігаційна вахта, контроль сигналів і рятувальних засобів, допомога старшим офіцерам, аварійні тренування. Боцман. Організація робіт на палубі, контроль технічних засобів, кріплення вантажу, нагляд за матросами. Старші матроси, Able Seaman. Виконання палубних робіт, допомога під час вантажних операцій, сигналізація, робота на вахті. Матрос О С, Ordinary Seaman. Допоміжні палубні роботи, обслуговування палубного обладнання, Deck Cadet. Навчання та допомога старшим офіцерам під контролем. Radio Operator. Вахтовий помічники капітана, морський радіозв'язок, дотримання правил G M D S S. Кухар, cook, приготування їжі для екіпажу, помічник кухара стюард, обслуговування їдальні, допомога кухарю. Головний механік, Chief Engineer, керівництво машинного відділення, безпека роботи двигунів, управління ресурсами машинного відділення згідно вимог ІМО, аварійні рішення, контроль та систем судна. Другий механік, Second Engineer, контроль головного двигуна, допоміжних систем, нагляд за ремонтними роботами. Третій механік, топливні системи, допоміжне обладнання, дизель-генератори. Четвертий механік, підтримка систем машинного відділення, допоміжні роботи, чергування в машинному відділенні. Мотористи, motorman, обслуговування та ремонт механізмів, допомога в чергуванні. Кадет, Engine Cadet, навчання і допомога старшим механікам і під їх контролем. Розглянемо п'яте питання заняття. Безпека праці на морському судні згідно вимог ІМО.
Безпека праці на морському судні згідно вимог ІМО. Конвенція по П Д Н В і Кодекс П Д Н В. Екіпаж судна повинен бути належним чином підготовлений до роботи та аварійних ситуацій. Капітан та офіцери відповідають за навчання, інструктаж і контроль дотримання процедур безпеки. Вимагається знання людського фактора, запобігання помилкам та перевтомі. Забезпечується дотримання стандартів безпеки при навігації, роботі механізмів та вантажних операціях. Конвенція СОЛАС. Капітан забезпечує готовність екіпажу до надзвичайних ситуацій, включно з аварійними тривогами та навчанням на рятувальних засобах. Всі члени екіпажу повинні знати розташування та використання рятувальних і протипожежних засобів. Безпека праці на морському судні згідно вимог ІМО. Конвенція СОЛАС. Безпека праці включає правильну організацію навігаційної вахти, контроль людського фактора та дотримання процедур безпечної навігації. I C M Code, International Safety Management Code. Суднова компанія і керівний склад зобов'язані забезпечити безпечні умови праці для екіпажу. Всі операції на судні мають виконуватись за затвердженими процедурами безпеки. Капітан та старші офіцери відповідають за оцінку ризиків і контроль за виконанням робіт. Вимагається формування культури безпеки на судні, дотримання дисципліни та запобігання аварійним ситуаціям. Безпека праці на морському судні згідно вимог ІМО. Додаткові вимоги ІМО щодо безпеки праці: використання засобів індивідуального захисту, контроль за технічним станом механізмів, обладнання та вантажних пристроїв, організація режиму праці та відпочинку, запобігання перевтомі, забезпечення командної роботи та взаємного контролю дій людський фактор, проведення регулярних тренувань з аварійних та пожежних ситуацій. Безпека праці на морському судні згідно вимог ІМО забезпечується шляхом належної підготовки екіпажу, організації навчань та аварійних тренувань, дотримання процедур кодексів по дипломуванню несенню вахти, Конвенції СОЛАС та I C M коду, контролю технічного стану судна і вантажів, використанням засобів захисту, оцінку ризиків, управління людським фактором та формування культури безпеки на судні. Безпека праці на морському судні згідно вимог ІМО. Обов'язки старшого помічника капітана щодо безпеки праці на морському судні. Кодекс і Конвенція П Д Н В. Старший помічник капітана забезпечує безпечне виконання робіт палубним екіпажем, контролює правильне використання засобів індивідуального захисту, організовує навчання та інструктаж з безпеки праці, запобігає перевтомі та помилкам персоналу, забезпечує дотримання процедур безпеки та правил компанії. Конвенція СОЛАС. Старший помічник капітана контролює готовність екіпажу до аварійних ситуацій та навичок використання рятувальних засобів, контролює стан рятувальних і протипожежних засобів на палубі, організовує регулярні навчання та тренування екіпажу з безпеки. Безпека праці на морському судні згідно вимог ІМО.
I S M Code, International Safety Management Code. Старший помічник капітана контролює дотримання правил і процедур безпеки компанії, бере участь у оцінці ризиків для палубних робіт, інформує капітана про нестандартні або небезпечні ситуації, сприяє формуванню культури безпеки та дисципліни на судні, забезпечує правильне використання технічних засобів та обладнання під час робіт. Додаткові обов'язки: контроль та за засобами індивідуального захисту, каски, жилети, рукавички, страховка при роботі на висоті, контроль за станом вантажних пристроїв, лебідок, кранів, організація робіт із дотриманням вимог безпеки у будь-яких умовах, контроль режиму праці та відпочинку екіпажу. Старший помічник капітана забезпечує безпечне виконання всіх палубних робіт, контроль правильного використання засобів індивідуального захисту, організацію навчань та аварійних тренувань, контроль стану вантажного і рятувального обладнання, дотримання процедур безпеки згідно вимог е, П Д Н В кодексу, конвенції СОЛАС та I C M коду, оцінку ризиків та формування культури безпеки на судні. Шосте питання. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, контрольні запитання. Сьоме питання. Підведення підсумків заняття. Восьме питання. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання.
Після перегляду даного відео дайте відповіді в коментарях під відео, будь ласка, на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння, або які у вас виникли запитання?
Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.